Вітаю! Мене звати Наталя. Останні дні травня. Майже місяць у нас не було дощу. Але, незважаючи на це, сад манить нас своєю красою. І я запрошую вас прогулятися квітниками мого саду. Почну із закутка під горіхом. Зліва червона троянда, справа вербозілля крапчасте. Чесно говорячи, це поєднання насиченого жовтого і насиченого червоного мені не подобається. Але вербозілля в цьому місці займає простір під горіхом, де нічого не хоче рости. Навіть хости, простючки, які в інших місцях виглядають пишнішими, більшими, тут якісь нещасненькі. А ось вербозіллю нічого не бракує. Ці прямостоячі стебла доходять до метра у висоту, суцвіття як колоски, і квіточки яскраві, милі, чимось нагадують дзвоники. На зиму зрізаю під корінь і навесні потужно наростає, створюючи велику групу. Ну, це є ідеальне прикриття якихось таких непоказних ділянок. Не завалюється, не хворіє, нічого його не гризе. І вирішила все ж таки позрізати квітоноси, щоб залишився тільки зелений бордюр, а жовтого не було. Ну і ось так вийшло. Що скажете, так краще? Без жовтого мені подобається більше. А це краса мого саду саме в цей час. Плетиста троянда, яку я купувала в Епіцентрі під назвою Red Family. Рясні квіти насичено червоного кольору на довгих пагонах. Вони в мене виростають до двох метрів. Цього року я спеціально не ставила решітку, на яку в минулому році впирала пагони, і розклала їх по максимуму горизонтально. Знаєте, як зараз кажуть, загоризонталила. І внаслідок цього з кожної пазухи пішли гілочки з квітами. І хоч на сайтах розплідників вказано, що ця троянда мала би мати повторне квітнення, у мене вона цвіте тільки раз. Ну, тому мені ця троянда більш нагадує фламентанс. Листя нарцисів ще не позрізала, бо ще не все висохло, але планую це, цим зайнятися. Ось газані, які зимували на веранді, а потім я поділила кущ і висадила їх в ґрунт. Про це є відео. Рудбекії. Вчора я їх полила, і вони стоять як солдатики. Взагалі рудбекія любить поливатися. Буде у мене такий передній ярус, нижча газанія, за нею вища рудбекія. Відцвітає гвоздичка, яка мені дуже подобається, такий цей килимочок, який затягує, і через нього ні бур'ян не проб'ється. Скоро буду зрізати квітоноси і хочу ще більше розтягнути цей килимок на більшу територію. Так, знаєте, кажу, скоро буду то зрізати, скоро то. Не знаю, часу ні на що не вистачає.
Вербозілля крапчасте у мене і тут, під черешнею, міцні прямостоячі стебла. І от для порівняння я спеціально в кошику з колеусом я підсадила вербозілля лучне. Це, бачите самі, тонкі сланкі пагони. Ну от скажіть, як можна такі настільки різні рослини віднести там до одного роду чи групи вербозілля? Не можу я зрозуміти. А ось пахізандра верхівкова Green Carpet. Ще цього року не цвіла. Ну, та для мене це не проблема, бо квіти тут не показні. Головне, щоб вона затягнула цей закуток, бо рослина, на жаль, повільно ростуча, це мінус. Ну, але декоративна весь рік, навіть взимку, і любить тінисті місця. Ось це для мене плюс. Тому е, купила її три роки тому, і отак от потихеньку вона затягує цей закуток. Ну, а далі галявина, де я висадила невисокі ґрунтопокривні рослини. Ну, по крайній мірі, я так малювала в своїй уяві. І якщо ясколка ще тримається гарно, ну, не розвалюється, має багато нерозкритих квіточок і прикриває своєю куртинкою землю, то дзвоник карпатський, на який я розраховувала як на низький, сланкий зелений килимок, мене розчарував. Я отримала ось такі вежі по тридцять-сорок сантиметрів і бачу, що він далеко не сланкий. Квіточки маленькі, ніжні. Е, мені навіть здається, що камера спотворює колір, бо насправді він е, більш такий бусково-голубий. Так, невибагливий, так, дуже милий, але, на жаль, не те, що я очікувала. І квіточки, подивіться, так от спеціально піднесла руку, щоб ви глянули в порівнянні, такі досить малесенькі і ніжненькі. Але я хотіла ґрунтопокривник. Червоний акцент – це пеларгонія, яку в свій час я наживцювала і тепер маю матеріал і е, в горшочках, і просто в ґрунт висадити в різних куточках саду для надання якогось кольорового акценту. І гляньте, яку величезну площу затягнув кизильник горизонтальний, рослина, якою я взагалі не переймаюсь. Тут є два великих куща. Морозостійкий, швидко розповзається, не хворіє. На початку травня я показувала ці милі білі квіточки. Під низом у мене чорне агроволокно і маю чистий спокій. Якщо треба розмножити, притиснула камінцем гілку або заживцювала.
А ось біля хвойника вже близько місяця квітне гіпсофіла повзуча, яку два роки тому я висівала з насіння. Така мила подушечка, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів у висоту, невагоме таке, як мереживо, міленькі квіточки. Їх ще буде багато, я бачу. Багаторічна посухостійка, невибаглива рослина, і взимку без снігу вона непогано виглядає. Ну, одні плюси. Як будуть дощі, обов'язково хочу її пересадити десь на передній план, бо, знаєте, біля цього монстра-кизильника воно мені здається як красуня і чудовисько. А цей квітник я називаю рожевий. Основна задача його не тільки створити красу, а й прикрити сусідську територію, де давненько не живуть, за якою не доглядають. Домінують різні відтінки рожевого і де-не-де кольори, що з ним перекликаються, там червоний, фіолетовий. Ось тут на сонці ясколка мені не дуже подобається, вона вже розвалюється і дуже швидко відквітла. Яскравий вогник пеларгоній, який я живцювала таки, вони у прикопаному горщику. Мені це дуже зручно, по-перше, при поливі і коли прийде час забирати додому на зиму. Бруслина форчуна. Люблю цей кущик за декоративністю всі сезони і безпроблемністю вирощуванні. Хоста така теж, е, по-моєму, сорт називається ківі, так гарно наростає у мене. А це винесла на літо плектрантус, є відео, де я його живцювала взимку. На роботі у мене ще залишилось декілька горщиків, треба привезти, порозкладати в декотрі місця, де поки що нічого не росте. Троянда, яка теж буде квітнути рожевим, ще поки тільки на бутонах. А ось вейгела, вона відквітла, якщо я не помиляюсь, нана варієгата, називається кущ невисокий, поки я його ніяк не формую. Листячко таке досить симпатичне, та, чесно кажучи, ця вейгела для мене трішки блідувата. Знаєте, на ній дуже цікаво, що квіти одночасно і блідо-блідо-рожеві, майже білі, і насичено рожеві. Ну, ще спостерігаю за цією рослиною, ще для себе її добре не, не вивчила. Моя улюблениця шавлія корадонна квітне вже тижня два. Навколо в ногах в неї висадила піщанку, яку я виростила цього року з насіння. Головне, щоб слимаки не пожирали. І мало би бути цікаве поєднання. Дуже мені подобаються оці такі свічечки насичено-фіолетового кольору.
Цього року купила в жіночки на ринку прості ніжно-жовті примулки. Бачу, вони гарно прижились. Дуже часто їх поливаю, тому що попередні роки не могла я їх собі розвести. Ну і між ними моя паличка-виручалочка, горлянка, якою закриваю порожні місця. І все зі слідами слизі від слимаків. Я не знаю, в мене вже йде друга упаковка е, отрути для них. Просто жируть все, що бачать. Маленький кущик бруслини Форчуна Emerald Gold. Буду з цього квітника забирати, бо дає жовтий акцент, який мені тут не підходить. Ну, аналогічно барбарис теж тут все ж таки так жовтить. Не можу зрозуміти сорт. Ну, він такий компактний, я його не стрижу, і листя без всяких там обрамлень, просто таке яскраво зелене. Набирає силу посконник по-російськи, по-українською сідач, чи сідач, сідач, я думаю. І хоча радять його садити на сонці, мені потрібно прикрити сусідську сітку, тому я його посадила ось тут неподалік від яблуні. А він своїми прямостоячими високими пагонами справляється з завданням закривання сітки. Ну і додатковий бонус суцвіття рожевого кольору. Як же без мого улюбленого килима плюща. Стильба починає квітнути. Тут під яблуню їй добре, головне не забувати додатково поливати. Це теж, як і примулки, рослина дуже любить попити. Де є порожнини, підсадила гвоздичку. Ну, по-перше, прикриє, щоб не ріс бур'ян, і, по-друге, додасть рожевих плямок. Поки ось цей ялівець розростеться, будуть такі невеличкі рожеві акценти. Так само тут у мене бруслина є і ясколочка для різноманіття. І ось другий барбарис Darts Red Lady. Він теж невисокий, я спеціально добирала невисокі сорти. І ось колір листя. Ви знаєте, я не знаю, чи передає камера, але ну прямо темний буряк. Такий насичений, насичений колір, симпатичний барбарис. Я теж його не формую, росте собі як хоче. Ця спірея літноквітнуча, я не знаю сорту, це мені сусідка подарувала. Обрізаю, щоб надати форму півкулі, тому на цвіт, звісно, не розраховую. Ось в лівому верхньому куті ви бачите два невеличких кущика дербейника. Сорт називається Pink Blush.
Я його замовляла е, з кінці осені. Він мені чимось нагадує шавлію, мають бути ніжні рожеві квіти, зібрані в колоски. Ось тиждень тому висадила вже на постійне місце, щось нижнє листя жовтіє, чи то він так адаптується, ще є якась причина, не знаю, це для мене рослина нова, буду спостерігати. Але посадила її так ближче до, до сітки, тому що це є такий багаторічник, який гарно розростається, і я так сподіваюся, що прикрасить цей квітник. Ну і молоденький кущик розаріум ютерзен, дуже люблю цю троянду, дуже легка у догляді. Посадила його минулого року. Кущ молодий, звісно, але гляньте, як вкритий квітами. Я просто здивована, ще не встиг наростити пагони, але квітне шикарно. Взагалі цей сорт вдалий, цвіте ціле літо, невередливий щодо догляду, тому розаріум ютерзен рекомендую. Це мій улюблений квітник. Єдине поки що на ньому яскрава пляма – це пеларгонії. Вже вечоріє, тому кольори тут трішки приглушені. Бруслина форчуна, яка в різні сторони, як <laughs> розтелепана дитина в мене росте. І дуже потішив мене рододендрон, який я недавно придбала у Наталі з каналу «Кожен зможе». Я втішилася, пішло молоде листя, отже, сподіваюся, що йому тут сподобалося. Моя красунечка, ґрунтопокривна троянда Скарлет. Гляньте, вся на бутонах, ще, сподіваюсь, тиждень і порадує нас своєю красою. Вставила шматочок відео, яке я знімала в обід, коли взяла до рук манікюрні ножнички і витратила хвилин п'ятнадцять, але кожну квіточку я обережно зрізала, для того, щоб кущ не витрачав сили на те, щоб дозрівало насіннячко, і от отримала мільйон, мільйон, мільйон гарних квіточок з моєї красунечки азалії. І ось тепер така вона стоїть у мене сумненька, але нічого, додає трошечки кольору і яскравості хосточка з гарним білим листям. І ось цей світильник білий, так дивлюсь, треба його звідти забрати, переставити, бо його там не буде скоро видно. І ще одна хоста вирішила мене здивувати, випустила якийсь такий цікавий батіг, а на ньому ось якась така незрозуміла краса, не просто квіти, а квіти з листочками. Це я вперше, не, ну, вона у мене тут не перший рік, але таке я бачу на ній вперше.
Ну і це моя зміна композиція, ящик з пеларгоніями. Листя трохи побуріло, бо сонце нещадне, а дощів нема. Та коли би це була наша найбільша проблема. Молимося, віримо, просимо Бога, щоб швидше настала перемога і всі наші українці живі, здорові, неушкоджені повернулися додому. Я дякую нашим захисникам. Я дякую вам, дорогі глядачі, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підтримуєте, коментуєте. Бажаю вам всього найкращого і віримо, що все буде Україна.